ТЦКшник сплавив свого сина. На Одещині співробітник ТЦК разом з дружиною допомогли сину відплисти до Румунії. Румунські прикордонники затримали на річці Дунай вже на території Румунії 25-річного хлопця на надувному човні та повідомили про це українським прикордонникам. У ході проведення перевірки з'ясувалося, що хлопець разом із матір'ю та батьком, який є співробітником Ізмаїльського РТЦК та СП, поїхали на прикордонний острів Кислицький та при пред'явленні документів повідомили, що їдуть на рибалку. А через кілька годин чоловік з дружиною повернулися назад уже без сина і коментувати ситуацію відмовились. Отака от історія. Ви тільки уявіть собі, які там зараз розцінки в ТЦК, якщо навіть у ТЦКшника нема грошей для того, щоб відмазати свого синочка. Але важливо інше. Важливо те, що всі вони все прекрасно розуміють. І вони знають, що рано чи пізно або їх та їх дітей заберуть на війну, або просто люди почнуть їх відстрілювати на вулицях і робити з ними те, що зараз вони роблять із чоловіками на вулицях. А дізнаватися ще більше цікавих та корисних новин ви можете на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.